Читати. І я наостанок хочу завершити віршем, який ніяк не буде стосуватися смертей чи військової якоїсь тематики. І наостанок я хочу прочитати любовну лірику, тому що віра і любов — це дуже сильні почуття, які здатні тримати людину в тонусі, тому що це найсвітліші і найкращі почуття, які є в нашому житті. І тому я... Ніколи взагалі не робіть боляче людям, котрі вас кохають, котрих ви кохаєте, і взагалі кохайте та будьте коханими. Тож. Місяць залазить в вікно. Їй не зімкнути зіниць. Як обійтися без снодійного та всіх тих наркотичних дурниць вночі, коли безсоння? Вона починає лічити, але не до 100. Вона рахує твої родимки, квіти твої, вуста. Кожного разу збивається, промовляючи ім'я твоє так часто, що ще трохи і забуде своє. Вона б спалила твій офіс або навпаки народила б тобі дитя. Вона б радше зійшла з розуму, поринула б у небуття, відмовилась би від простору та чилійського терпкого вина, або забути твої родимки, квіти твої, вуста. Вона б не читала більше Кундеру, воліла б забути ім'я твоє та десь між іншим згадати нарешті своє. Вона б прокляла б усіх біженців, пастирів і святих, усіх тих п'яниць біля нічних облізлих крамниць. Написала б для тебе поему чи надіслала б дрібного листа, намалювала картину, а на ній в портфелі кота. Ні, вона б ліпше повісилася б на кухні через нестерпне безсоння, промовляючи тричі твоє ім'я, аби тільки забути, як виглядають твої квіти, родимки та вуста. Дякую.